Позитивні емоції, драйв та неймовірна атмосфера командної гри. Саме такі враження залишились в учасників патріотичного квізу, що пройшов під символічною назвою «Доброго вечора, ми з України» 18 вересня в стінах бібліотеки, що на Поштовому. 21 учасник, 4 команди та 30 секунд, аби дати правильну відповідь, яка приймається українською або англійською мовами. Заборона користуватися мобільним телефоном. Саме такі правила передбачав патріотичний квіз. 5 раундів з ребусів, відгадування мемів, пісень, питання у стилі «що, де, коли». А ще раунди, в яких потрібно було відгадувати кінострічку, в якій грав роль відомий іноземний актор, що підтримує Україну.
Христина Соломія, тобі сказати. Да. Тримай мене міцно одною рукою.
Участь у запальному квізі брали як відвідувачі розмовного клубу «Спілкуємося українською», так і учні криворізьких шкіл.
Мені дуже сподобалась сама ідея цього квізу, те, що про патріотизм, про, ну, те, що сама назва, да, «Доброго вечора, ми з України». Дуже рада, що я саме зі своєю компанією, своїми однокласниками та однією з учасників волонтерів. Та питання мені дуже подобаються, що вони такі, якби, і наче легкі, але з такою підковиркою чуть-чуть.
Запальний дух перемоги вирував у кожній команді. Протягом 5 раундів учасники занурились у спортивні новини, ігрову тематику, дізнались багато нової та корисної інформації. Не лише накопичували бали, але й гарно провели час в колі справжніх патріотів.
Були досить такі цікаві і за рівнем складності різні конкурси. Ну, хочу сказати, це дуже дійсно цікавий такий квіз був, такий маленький іспит для бажаючих бібліотеки. Це було дуже весело, дуже цікаво і дуже пізнавательно.
По завершенню гри всі команди отримали дипломи як за перемогу, так і за участь. Метою змагань було об'єднати людей та відволікти від війни. Квіз створила психологиня Криворізького ліцею номер 24 Юлія Табакіна. Раніше вона керувала командою, яка була чемпіоном міста з інтелектуальних ігор. Тож психологиня має неабиякий досвід в проведенні подібних заходів і залюбки погодилась провести квіз для учасників розмовного клубу.
Ми маємо працювати над патріотичним вихованням, але як його подати, щоб це було не нудно і щоб це було цікаво саме для молоді. Ось тому і виникла ідея зробити такий квіз. Приналежність до спільноти або знаходження тієї, знаєте, клубу за інтересами, воно надзвичайно важливе. І якщо такі ігри проводити на регулярній основі, вони цікаві, вони нетривіальні, вони креативні.
Тож, криворіжці, якщо ви прагнете прокачати рідну солов'їну, долучайтесь до мовного клубу «Спілкуємося українською». Зробити це можна за попередньою реєстрацією, зателефонувавши на номер 096 340 36 12. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.